Доброго ранку всім, це програма «Ранок на Лтаві».
Так, ми знову з вами продовжимо говорити цікаво про корисне. Сьогодні 3 березня, сьогодні, між іншим, Міжнародний день письменника.
Всесвітній. От із цього приводу ми запросили до нашої студії Романа Повзика, письменника також, і поета, і учасника багатьох літературних форумів і конкурсів, одного із організаторів мистецького об'єднання «Magnum Opus», нашого колегу, журналіста, блогера.
Всесвітній.
Доброго ранку, Романе.
Доброго ранку всім.
Ми раді вас вітати і вітаємо вас не просто з початком нового дня у нашій студії, а ще й зі святом.
Дякую.
У вас дійсно сьогодні свято. Поговоримо про сучасний літературний процес, в тому числі і на Полтавщині. І є така хороша нагода у вас навіть похизуватися, тому що ви принесли книги, які порекомендуєте почитати нашим глядачам. І в цих книгах, я знаю, теж є ваші тексти.
Так, ну я трохи розділяю, тобто я приніс і свої книги, і книги, які, ну, за останній рік мені дуже сподобалися, які я дуже раджу всім почитати, тому якби хотів би трохи про них розказати.
Угу.
Ну, я почну з тих книг, де є мої якісь тексти.
Угу.
Першою це є «Євромайдан. Хроніки в новелах». Це журнал «Країна», всеукраїнський такий журнал, кожного року проводить конкурс новел. І вони задають певну тему, і люди з усієї країни пишуть, ну, якби орієнтуючись на цю тему, і вони вже далі, ну, дивляться, відбирають там переможців.
Так.
Ми в 2014 році, зрозуміло, після всіх подій Євромайдану, то було б дивно, якби журнал «Країна» не сказала, що тема буде Євромайдан. І на конкурс, я знаю, подалося, по-моєму, 109 новел, з них відібрали 30 найкращих, і до них увійшла якби моя новела. Я розповідав про, ну, те, що мені на Євромайдані найбільше так запам'яталося, це розгін Беркутом студентів. Так вийшло, що ми тоді якраз приїхали в той день з моєю дівчиною, і ми буквально за 2 години до цього випадку ми пішли.
Угу.
Тобто, да, в неї просто, ну, було страшенно холодно вже, ми зрозуміли, що ми не знали, що якби все станеться. Це. Ми думали, що ще наступний день пробудемо там, тому потрібно було поспати. Плюс у неї був день народження, вона трошки так, ну, з поганому настрої була, ми пішли, і це все сталося. Ну, і це зранку вже була якась така страшенна емоція, мені хотілося якось це виписати.
Угу.
Я виписав, тоді побачив конкурс і якби подався, і так вийшло.
Чудово. Отже, Євромайдан, хроніка в новелах.
Євромайдан новел, да, хроніка в новелах. Також ще одним таким невеличким виданням, альманахом є «Станіславський феномен». Я в липні 2014 року місяць був на літературній резиденції, вона така єдина в Україні. Тобто, ну, суть в тому, що люди подають свої заявки, і організатори вибирають двох людей, які місяць живуть в Івано-Франківську. Тобто, ну, фішка така, щоб людина з іншого регіону побачила Івано-Франківськ, познайомилась там з його письменниками, з його культурою, і раз там на тиждень писала есе про, там, або про побачене, або взагалі Ну, про те, про якісь свої відчуття.
Угу. Угу. Я так розумію, вдома ви рідко буваєте.
Ну так, якщо є якась можливість кудись поїхати, то чому б і ні.
<laughs>
Ну і тут ті чотири есе, які я писав, ну, взагалі тут 9 учасників було за весь час, і якби з них тут чотири моїх есе. І найсвіжіше, що буквально вийшло ось всередині лютого, це збірка прози про УПА «Лісові хлопці».
Угу.
Видавництво «Дискурсус», воно свого часу зробило такий конкурс прози про УПА, туди подавались люди там зі своїми оповіданнями, повістями, романами, і потім це видавництво відібрало тексти і впорядкувало таку якби антологію прози. І її в середині лютого, ну, представляли журі. Це директор Інституту національної пам'яті Володимир В'ятрович. Він вчора був в Полтаві, там говорили вони про декомунізацію з нашим керівництвом.
Угу.
Це Василь Портяк, це людина-сценарист, яка написала, ну, сценарій до, ну, найкращого фільму про УПА «Нескорений», який присвячений Роману Шухевичу. Ну і це видавець Василь Карпюк, який, в принципі, упорядкував цю збірку. У мене тут вийшло оповідання, воно називається «Німі». Тобто, ну, я просто змоделював таку ситуацію, що в одному там забитому селі раптом всі мешканці втратили мову.
Угу.
І туди з'їжджаються вчені військові, вони починають думати, ну, взагалі їхня задача вияснити, ну, чи це епідемія, що сталося, і там вже далі воно якось веде до УПА.
Угу. Якби я була режисером, я би зняла про це стрічку, я вам скажу чесно.
Ну, там дуже-дуже маленьке воно.
Можна зробити велику стрічку, насправді. Що порадити почитати ще нашим глядачам?
Так, ну, я ну, дуже люблю такий жанр, він не дуже поширений ще в Україні, але дуже, ну, він такий розширений в Польщі.
Угу.
Це репортажистика. Тобто це ну, журналісти, які, в принципі, пишуть для видань, але які якби оформлюють його певною мірою художньо, тобто це сплав такий журналістики і художнього тексту. Ну і якщо я говорю про Польщу, то це Малгожата Реймер, це польська журналістка, яка їздила в Румунію, там певний час жила і, ну, спілкувалася з мешканцями Румунії, досліджувала їхню історію. І, в принципі, ну, Бухарест — кров і пил, Бухарест — це їхня столиця Румунії. Тобто, ну, тут репортажі буквально, які охоплюють там історію Румунії від початку століття і до сьогодення. І це страшенно цікаво, особливо там, ну, проводити, читати, проводити аналогію там з українцями.
Угу.
Ну, у нас в них так само були певною мірою і репресії, і розстріли, і там свій диктатор Чаушеску, ну, свої революції, там своє ж післяреволюційне життя. Тобто це страшенно цікаво.
Угу. Тобто, ще раз, авторка?
Малгожата Реймер, «Бухарест, пил і кров».
Угу. Так.
Також це, ну, тобто я вчора, коли підбирав книги, взяв ці три і зрозумів якось так, що в них є щось спільне. Тобто журналіст їде в іншу країну і досліджує життя і про це пише.
Угу.
Тобто якось несвідомо так вийшло. Друга книга — це Пітер Тейлор «Розмови з терористами». Пітер Тейлор — це британський журналіст, який, мабуть, ну, чи не найкраще в світі орієнтується в тероризмі. Він 30 років досліджував феномен ІРА, це ірландська радикальна армія, тобто він знає про неї буквально все.
Угу.
Але після теракту 11 вересня Він зрозумів, що, ну, він 30 років досліджував Ірак, і йому вже це не цікаво. І він вирішив дослідити Аль-Каїду. І, ну, тобто людина постійно ризикувала життям, їздила в різні точки, допитувала там засуджених за тероризм, розслідувала, як проходять їхні навчання, ці всі табори, де навчають там смертників, спілкувалася з Осама Бін Ладеном. Тобто, ну, це страшенно цікаво. Тобто ти читаєш на одному подисі, наскільки я, чесно кажучи, навіть, ну, ніколи не орієнтуюся.
От за скільки прочитали цю книгу?
Я за минулий рік я прочитав 101 книгу. Ну, так, тобто це, ну, звісно, це бувають різні, це може бути якась невеличка збірочка, це може бути якісь такі великі фоліанти.
Угу.
Тобто я, ну, цим абсолютно не хизуюся, якби так. Тобто, ну, потрібно шукати час, мене завжди з собою в портфелі книжка. І я вже звик з університету, що там, коли робив дипломну роботу, то постійно доводилось чекати свого керівника. І тому, щоб не витрачати час, я якби читав.
Угу.
Зараз, ну, час від часу читаю там то з електронки, то або з звичайної книги, і з цим жодних проблем. І третій – це теж репортажистика Наталя Гуменюк. Вона зараз більш відома як голова громадського телебачення, але вона, в принципі, журналістка-міжнародник, і вона після арабської весни, коли певні країни арабські, вони, ну, зробили свої революції, вона через декілька років поїхала по цим країнам і вирішила дослідити, як сталося так, що одні країни, ну, якби зняли свого диктатора, інші там отримали лише якісь певні там поблажки, ще країни, які взагалі, ну, яких просто ще гірше стало, і диктатор залишився, і там всі свободи, які були хоча б мінімальні, притиснули.
Угу.
І вона спілкується з різними учасниками цих подій і, ну, намагається все зрозуміти. А і крім того, тут дуже класно для тих людей, які, ну, не орієнтуються в арабській весні. Тобто, ну, таке, щось чули десь там краєм уха.
Угу.
Вона подає всю хронологію, тобто ви прочитаєте цю хронологію, ви розумієте, що там було, і тоді вже ви читаєте ці їхні репортажі. Ну, і це страшенно цікаво.
Дійсно, цих книжок багато спільного.
Тобто, та, да, ну, це саме спільне те, що це, да, людина поїхала, і людина досліджує, і потім передає своє бачення, своє, можливо, трохи охудожнює текст, подає не просто так сухо, там, об'єктивно по-журналістськи, а можливо, десь там частина є якогось свого відчуття.
Угу.
Тобто,
Що ви скажете з цього приводу, що українці зараз багато читають саме от на таку тему, там, збройних конфліктів, якихось змін революційних?
так. Ну, зараз і видавці розуміють, що це, ну, є певною мірою в тренді. Тобто спочатку, після Євромайдану відразу вийшло багато книжок. Там Андрій Кокотюха робив якусь підбірку, він казав, а, ні, то стосувалося помаранчевої революції. Ну, так само, коли було в тренді, то про помаранчеву революцію вийшло 72 книги.
Угу.
І просто, ну, а з плином часу, там за 10 років майже, ну, ніхто не пам'ятає ці назви.
Угу.
Тобто, але тоді вони, ну, якби розкуповувалися, тому видавці намагаються це все видати.
Угу.
Після Євромайдану теж з'явилося багато книг про Євромайдан, ну, зокрема, і ця ж, ну, збірка в новелах, що я казав. Андрій Кокотюха зробив таке художнє осмислення в роман «Вогняна зима».
Угу.
Андрій Курков, ну, Андрій Курков писав, він відомий більше в Європі дуже добре, і тому він писав переважно для європейського читача, він такі, грубо кажучи, щоденники. Тобто він кожного дня, він жив поблизу Євромайдану, він ходив туди, дивився, що там, писав про це, І потім, ну, буквально в той же день він пересилав своєму видавцю в Австрії, і там його відразу перекладали. Ну, тобто книжка вийшла дуже швидко, буквально Євромайдан ну, почав згасати, і книга вийшла.
Угу.
Але ну, час від часу це такий підхід критикується, оскільки, ну, вважається, що письменники мають там, ну, якийсь феномен або явище, подія має трохи пройти, охолонути, щоб потім на нього об'єктивно з усіх сторін дивитися.
Угу.
А це якби погляд зсередини, він не завжди може бути об'єктивний.
Але емоційний.
Да. Зараз же, ну, з початком воєнних дій на Сході, то теж видавці якби підхопили цю тему, це, ну, читачам це цікаво. У січні видавництво КСД, так, Клуб сімейного дозвілля, воно видало книгу АТ-242 про дослідження, репортажі Радіо Свободи про Донецький аеропорт, про те, як там наші захисники його відстоювали.
Угу. Угу.
В минулому році найпопулярнішою книгою в Україні стала книга Сергія Лойка «Аеропорт». Сергій Лойко – це фотокореспондент Лос-Анджелес Таймс.
Угу.
І, ну, якби він там був, він все це бачив. Він зробив, ну, таке художнє переосмислення, але, в принципі, якщо дивитися на його презентації, там повні кінозали воно збирало, тобто, ну, страшенно приємно, що так літературу читають. І також частково є вже такою, стає популярною тема переселенців. Це ж видавництво «Дискурсус», воно нещодавно зібрало з різних видань матеріали, статті цікаві, такі великі, про переселенців, але вони показали їх, ну, взяли історії успішних людей, тобто ті, які прийшли, ну, втратили дім, да, втратили якесь своє там стале життя, приїхали на нове місце і, ну, добре влаштувалися, і, ну, якби працюють, допомагають іншим. Ну, тобто, щоб зробити такі певні кейси, ну, бачення, позитивне бачення історії успіху для тих людей, ну, які теж є переселенцями. Ну, тобто, ну, і взагалі змінити, можливо, цей шаблон, тому що в українських медіа час від часу з'являється такий шаблон, що це трохи гірші люди, так би скажімо, але мені здається, що це все шаблонно. Тому що, ну, я знаю людей з Донецька, з Луганська, які приїхали, які дуже класні люди.
Романе, на вашу думку, електронні гаджети можуть замінити ось таку книгу, звичайно?
Ну, це дивлячись, ну, я з дитинства привик саме до паперової книги. Мені, звичайно, якщо є вибір там між електронною книгою і між паперовою, то я виберу паперову. Але, ну, варто розуміти, що не завжди є можливість дістати саме, ну, таку паперову книгу. Там є, ну, наприклад, є там «Ігри розуму», це, ну, є фільм з Расселом Кроу, а то є книга, по якій якби поставлена, це біографія математика Нобелівського лауреата Джона Неша.
Угу.
Ну, вона не перекладена навіть ні російською, ні українською.
Угу.
Тобто, ну, я читав її в оригіналі англійською, тому що, ну, я її не дістану фізично навіть ніде саме, ну, паперовою. Але так В принципі, я не розділяю, кому зручніше так, кому так. Ми у 2012 році робили такий своєрідний флешмоб 33 літхвилини. Тобто, ну, фішка була в тому, що ми в центрі міста на Бруківці збираємося там о 4 годині, 33 хвилини відкриваємо книги і читаємо. І тобто, ну, частина, ну, фішка була в тому, щоб показати, ну, що читання, книги, тобто паперові саме. Але частина людей прийшли з гаджетами, читали, ну і нічого страшного, тобто вони читають. Добре, неважливо звідки якби людина читає, добре, що вона читає. Ну і я останнім часом вже, ну, відвикаю читати довгі тексти в інтернеті, тому якщо я назбирую певну таку критичну кількість посилань, я роблю вордівський документ і перекидаю на електронку.
Угу.
Ну і мені якби зручніше це все все-таки читати якісь такі тексти цікаві інтернетівські, які мені цікаві в електронному вигляді.
Угу. До вас запитання як до впевненого інтернет-користувача і блогера. Блоги і форуми – це теж зараз частина невід'ємна літературного процесу, на вашу думку?
Так, я вважаю, що частина процесу, оскільки це теж текст. Я в січні місяць стажувався в Києві в рамках програми стажування на виданні «Нове время». Це, ну, одне із найпотужніших видань, я вважаю, на даний момент.
Угу.
У них є і журнальна версія, і сайт. І, ну, реально за цей місяць у січні в мене було певне таке переосмислення текстів, оскільки, ну, вони працюють, ну, якщо це вони пишуть текст саме для онлайну, тобто, ну, я був у відділі таких ну, не заміток, не новинних стрічок, а саме таких великих текстів, публікацій.
Угу.
Там я зустрічався там з Нобелівським лауреатом по хімії Деном Шехтманом, там, з командою Саакашвілі. І ну, в чому було переосмислення? В тому, що вони працюють на увагу читача. Вони розуміють, що, ну, що з тебе, ну, коли ти пишеш, в тебе страшенна конкуренція.
Угу.
Ти конкуруєш як, скажімо, там, з класиками літератури, так і з усіми всіми цікавими текстами, які вже написані в інтернеті. І тому вони буквально, ну, ти продумуєш буквально кожен абзац, щоб, ну, увага читача все весь час залишалася.
Так.
Ти продумуєш якісь підзаголовки, певні цитати. Там, тобто, ну, твоя задача втримати, якщо в тебе якийсь великий текст, твоя задача втримати читача аж до кінця, і це страшенно складно. Я скажу, що, ну, тримати людину на увагу людини книжкою легше, мені здається, тому що, ну, все-таки вона читає книжку, вона вже ну, не клікне, не перейде нікуди. Ну, тобто вона вже читає книжку, там її можуть відволікти, там позвонити, або вона там може в Фейсбук зайти замість того, щоб читати, це таке. Але, ну, в онлайні в тебе страшенно багато спокус, ти десь там збоку побачив чийсь інший блог, і ти зацікавився, клікнув, все, за твій текст ти вже забув. І тому, ну, якби, задача людини, яка пише, особливо людини, яка пише в онлайні, ну, це страшенно важко тримати увагу. Тобто я вважаю теж, і, ну, плюс більшість письменників, вони вже мають свої ну, фейсбук-аккаунти, вони активно туди дописують, можливо, навіть в цьому причина, що деякі письменники там не так часто видають книги, тому що вони зайняті весь час Фейсбуком. Там той, і, ну, вони мають уже в великій такій кількості тисячі підписників, тобто їх читають навіть іноді більше, ніж Якби в самі книги. Ну і плюс там письменники такі, як там Юрій Винничук, Юрій Андрухович, Сергій Жадан, Тарас Прохасько, вони активно дописують до видань там ТСН, Збруч, там, так, Нове Время Жадан постійно пише.
Угу.
Тобто, ну, якби неважливо, ну, ми маємо багато сучасних платформ, неважливо, якби, куди писати, головне, щоб у тебе був читач, щоб ти передавав там певні смисли, які хочеш їм донести.
Але книга надзвичайно потужна річ. Я просто вам зізнаюся, коли до нас приходили Микита Кашницький і Валерій Макеєв, і він презентував тут книгу «100 днів полону» або «Позивний 911», він мені подарував цю книгу.
Ну, да. Угу. Да. Угу. Угу.
Я просто на роботі відкрила, як я говорю, на будь-якій сторінці.
Угу.
І я просто прилипла до книги, я з нетерпінням бігла додому, щоб розпочати читати цю книгу.
Угу. Угу.
От, тут така перевага.
Ні, ну варто розуміти, що, ну, книга буде завжди, щоб там не казали вже скільки там чи часу пророкують їй, що вже закінчиться, закінчиться, людині все одно хотітиметься її тримати, і жодні електронні книги не замінять там, ну, це все.
Угу.
Тим паче, якщо там ще вона зроблена якісно, тобто зараз видавці, ну, там видавництво Старого Лева, наприклад, дуже добре це розуміє, що якщо людина вже купує книжку, то, ну, ця книжка має приносити їй задоволення навіть не скільки там в плані тексту, а скільки навіть відчуттями, там, ну, якістю своєю, тому потрібно якби до цього дуже добре підходити.
Угу. Дійсно. Давайте поговоримо про вашу роботу у рамках мистецького об'єднання «Magnum Opus». Чим займаєтесь зараз, що плануєте?
Да. Ну, в минулому році нашим найбільшим таким, скажімо, ну, проєктом було долучення до всеукраїнського проєкту «Мережа», тобто літературна корпорація «Меридіан Черновіц», вона вирішила якби, ну, об'єднувати літературні майданчики по Україні, тобто майже у всіх обласних центрах вони знаходили організаторів, і, ну, які активно займаються ну, культурною менеджерською діяльністю.
Угу.
І вони брали письменника і потім, ну, влаштовували йому тур, домовлялися з кожним цим організатором. Тобто письменник, по суті, вирушав там десятками міст постійно. Тобто, ну, це такий виснажуючий, як гастрольний графік, грубо кажучи. Да? Тобто ти сьогодні там зранку, ти, чи день сьогодні ти в Полтаві, завтра ти в Харкові, післязавтра ти в Сумах, і так їдеш, їдеш. В кінці березня це був Сергій Жадан.
Угу.
Да, минулого року він приїжджав сюди зі збірочкою «Життя Марії». Потім це був Андрій Любка. Теж привозили його, він презентував новий роман «Карбід». І наприкінці це був Дмитро Лазуткін теж зі своєю збіркою. І в цьому році ну, теж цей буде проект продовжуватися. Очікуються там такі ну, титани української літератури, як Юрій Андрухович, Тарас Прохасько, Юрій то його брат, Юрій Іздрик, Катерина Бабкіна, ну, можливо, ще знову Сергій Жадан.
Угу.
Тобто, ну, ми чекаємо, ми готові якби до організації цих подій для цих людей. Також нашою, ну, такою класною акцією, я вважаю, була книжка під подушку, тобто до 19 грудня ми вирішили зробити, ну, буквально у нас було 2 тижні, ми вирішили зробити таку акцію, зібрати дитячі книги для, ну, будинків, де є, ну, ми спочатку думали центр розвитку дитини, Це такий заклад при світлі надії. Але згодом, ну, коли ми дуже добре зробили піар цьому всьому, ми залучили і соцмережі, і інтернет-видання, і телебачення, і різних лідерів думок, там, і депутатів, і то навіть губернатора, то ну, реально книжок приносили скільки, ми набрали 1200 книжок, ми зрозуміли, що дуже якісні, от страшенно.
Угу.
Я навіть, ну, чесно скажу, додому брав «Чарлі і шоколадна фабрика» на один день, тому що, ну, дуже класні. От у мене в дитинстві там були хороші книги, але, ну, там страшенно багато, які цікаві. І тому ми вирішили розділити між чотирма закладами, якби це було, я вважаю, що це нормально, що якби рівномірно, тому що так перекос виходить. І, ну, я вважаю, що це страшенно успішна акція, страшенно було цікаво бачити цих дітей. Ми з ними там ще провели там 2 години, гралися, там, ну, тобто емоції взагалі супер. І ми, ну, думаємо, мабуть, же ж наступного року теж проведемо щось подібне, вже знаючи там певні свої якби боки, помилки, і думаю, що книжок цього разу буде ще більше.
Угу.
Тобто, да. Ну і в планах тепер ми найближчим часом, скоріш за все, зробимо презентацію київське видавництво «Основи». Воно випускає комікси по Туве Янсон «Мумітролям». І, ну, вони такі.
Хто це такі?
Мумітролі — це такі, ну, воно схоже щось на бегемотика, такі якісь казкові, як смурфи, там, то казкові такі тваринки цікаві. І ну, видавництво «Основи», вони такі трохи креативні, вони ну, роблять такі незвичні презентації, і вони ну, подумали так, що було б класно, якщо діти просто, ну, в якості презентації батьки приходять з дітьми і малюють комікси. Там.
Мені здається, що ці мумітролі якісь незвичайні.
Нарешті ми дізнались, хто це.
І тому ми хочемо провести в Полтаві такий захід. Він буде орієнтований на дітей, але там можна буде, батьки можуть купити цю книгу, якщо що.
Угу.
Ну і також ми чекаємо мережу, що збирає, там, який буде наступний автор, кого ми будемо кому привозити сюди. Також ми хочемо привезти сюди військового капелана Андрія Зелінського.
Угу. Угу.
Так, він написав в видавництві Старого Лева, вийшла його книга «Соняхи». Ну, я так про цей досвід, що він побачив в АТО. Ну і якби хочемо теж його презентувати. Це трохи, ну, це ми, звичайно, орієнтуємося на цільову аудиторію. Це ну, студенти, можливо, там ще старшокласники, зазвичай, ну, ці люди, які читають сучасну українську літературу. Але тут ми хочемо трохи розширити нашу аудиторію. Тобто, да, це, можливо, не дуже така якби книга для студентів, для старшокласників, але, ну, буде, можливо, більше старша аудиторія, але це нам цікаво. Ну і плюс один із наших учасників мистецького об'єднання Денис Стерн, він дуже, ну, хоче привезти сюди поета з Одеси Андрія Орловського.
Угу.
Ну, тобто, це так, ну, у нас, ну, і він його, якби ми будемо робити його презентацію. У нас якби така демократичне об'єднання, якщо хтось хоче якогось автора, якщо, ну, він показує його творчість, ми там дивимося, якщо ми, в принципі, нам це цікаво, то ми робимо цей захід. Тобто, ну, тут головне, щоб, ну, принаймні було цікаво нам. Тобто ми хочемо робити якесь таке культурне середовище для, ну, в Полтаві літературне, чого там нам трохи не вистачає. І Ну, ми дивимося, якщо ми думаємо, що це, ну, це приведе людей, це цікаво, то чому б і ні?
Якщо це цікаво вам, це буде цікаво вашим однодумцям.
Ну, да, я думаю, що так.
Я думаю, що ще більше людей до вас приєднається, до вашого руху.
Так, ну і з кожним заходом ми все більше, ну, все краще, якби, ну, вчимося на своїх помилках, якби. Так було з самого початку, коли ми там перші влаштовували там літературні читання, то майже нікого не було, окрім нас. Тому що ми не вміли, там, ми не знали, яку робити афішку, там, як.
Угу. Зорганізувати все це правильно.
Да. Ну і промоція, там, як спілкуватися з журналістами, там, в соціальних мережах як працювати.
Угу.
Зараз ми вже добре це знаємо і тому якби.
Набили руку трішки.
Да. Тобто, ну, з кожним заходом я такий трохи скептик, з кожним заходом я думаю, ну, не прийдуть, мабуть, люди, ну буде мало, ну нічого, посидимо там самі свої, нічого да, нічого страшного.
Почитаємо. <laughs>
То, але ну, от, минулий рік, наприклад, я не пам'ятаю жодного провального заходу, ну, щоб залишалися вільні стільці, зазвичай я завжди стою, ну і організатори, всі решта, ну, організатори завжди стоять, ми ще буквально там завжди починаємо невчасно, тому що приходять люди, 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 ми ще бігаємо там, шукаємо стільці, де кого всадить, там декого посунути, щоб людина сіла.
Угу.
Ну і це страшенно приємно. Ось нещодавно, буквально 2 тижні тому, ми робили лекцію «Нетиповий Шевченко».
Угу.
Ну, тобто Тарас Григорович Шевченко, ну хто на нього прийде в неділю, там, ну, ввечері, ну, да. Але прийшло скільки людей, ну що просто, що ми стояли там і таке. В нас є дружина одного з наших учасників, вона, в принципі, була засновницею Magnum Opus, але зараз вона не дуже активна в Magnum Opus.
Угу.
Але вона викладач української літератури і мови, і ми з нею робимо такі, ну, ми показуємо біографії вроді нібито відомих українських класиків, там ми робили Нечуя Левицького, Тараса Шевченка, але вона знаходить з них, ну, підходить до них з такого боку, що, ну, видається, що ого, якби нічого собі.
Угу. А от про це то ми і не знали.
Да. Тобто, ну, і люди для себе відкривають, і люди приходять, і на цього разу було взагалі, ну, не можна було сказати таке поняття, як цільова аудиторія, якщо були діти малесенькі просто, ну, маленькі, які слухали це все, була молодь, і були люди взагалі, там, пенсіонери, ну, тобто сиділа пара така, тобто ти не розумієш, якби, на кого ти орієнтуєшся, для кого ти працюєш, тобто все наскільки строкато, ну, мені здається, що це цікаво. Тому що, ну, коли ти хоча б знаєш якусь певну аудиторію, там ти не вилазиш ти в якихось рамках, а тут ти якби намагаєшся долучити і дітей з тими ж коміксами, і старше покоління, там, і, можливо, там, учасників АТО, волонтерів з цим Андрієм Зелінським. Ну і таке. Ну і зазвичай у нас буває, ну, може трапитись щось там, наприклад, ми дізнаємося, що хтось приїжджає там за 2 тижні.
Угу.
Буквально ми можемо допомогти йому з організацією, там все. Тобто це все буває так спонтанно і, ну, це цікаво.
Це дійсно цікаво і цікаво. І сьогодні надзвичайно була наша ранкова розмова. Ми вас ще раз вітаємо зі святом.
Дякую.
Сьогодні Всесвітній день письменника, шановні друзі. І з цього приводу ми запросили до нашої студії нашого колегу, блогера, журналіста, одного з організаторів мистецького об'єднання «Magnum Opus», поета і письменника Романа Повзика. Романе, щиро дякуємо, нових вам успіхів і до нових зустрічей у нашій студії.
Дякую вам.